Так, будемо їсти морозиво зараз. Мама, відкрий.
Ой, він зараз буде падати, треба було інакше брати стаканчик.
Угу. Ну, хай пробують. Угу.
Не спіши, Олег.
Помаленько.
Ой, я.
Угу.
Тримай, Денисик, міцно.
Тримай міцно. Як впаде, то вже їсти не можна буде.
День, тримай.
Тримай. Добре, смачного, хлопці. А де мамине? А в мами смаковите. <laughs> Добре.
Що?
Угу. Молодці. Смачного. Угу. Так, прийшли стрибати. Угу. Все, добре. Угу. Так, спостерігаємо за бадмінтоном. Угу. Угу. Ну так. Угу. А що це за хлопчик такий? Я тебе не знаю. А ну нормально зроби. Хто тобі так зробив? Дівчата зробили? Ні, так не треба. Сам зробив? Ні, так не можна робити. Олежик, все, знімай. Нормально роби. Бо зараз маму покличе. Угу.
Де мама?
Зараз мама прийде. Ще ти хочеш?
Так.
Коротше, не буду тобі робити, то не треба. Так, Вані самокат Денисика. Сашуні біжать. Давайте, доганяйте, доганяйте, доганяйте. Ага, добре. Так, хлопці їдять кавун. Смачно. О, а хто їде? Хлопчики, що згадали дитинство своє? <laughs> Юне.
Як добре, бабусі не треба гонити за ними.
Ага. Ага.
Того не...
Так.
Ні, це не калина.
Ні, є калина.
Це щось жовте.
Там мала бути калина, вона впала.
А, пала.
А, калина.
А є, вон, бачиш, ягодка калина, бачиш?
А десь. А одна єдина.
Бабуся розказувала.
Ага.
А на чому ти катався?
Це калина.
А що ти катався?
А хлопці, та їдьте вже. Хлопці, їдьте. Не заважайте дівчатам.
А якого зараз?
А хто зна? Угу. Так, їдемо межі троянд. Гарні квіти. Олежик, хочеш жувати? Ой-ой-ой, що зараз буде? <laughs> Добре. Ага. А, ні! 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 А, ні! Все, я втікаю від вас. Я, хлопці, що ви наробили? <laughs>
Ой, муха.
Добре, поїхали. Киш, муха. Добре, поїхали, хлопці, поки нас тут ще не нагнали. То поїхали.
Ні.
Поїхали. Погнали.
Окей, яблучко тато нажив. <laughs> Нова методика катання на самокаті, так? Як на конику. Ага. Добре. Угу. Так, Олежику, покажи своє вушко. Що ти туди запхав? Так, а тепер тебе буду бити. Так робити не можна. Витягай, бо буду бити. Зрозумів мене? Витягуй і більш так не роби. О!
Ще великі?
Ага. Кидай маличу з моста. Угу. Угу. Хлопці, куди ми поїдемо?
До АТБ.
Добре. Так, хлопці, зараз будемо мити машину.
Ага, наносить пінку. Не злякалися? Олег? А де тато?
Олежик, Денисик.
Тут? Вам подобається? Угу. Цікаво? Ну, як тато робить, бачиш? Олежик, не бійся. А ну кажи.
Вам сподобалось, хлопці?
Так.
Будемо ще їздити машину мити? Так. Добре. Поїхали. Ага. Так.
Була мавпа у нас.
Мавпочку беремо? Хлопці, вам мавпочка не сподобалась?
Не подобається.
Ну добре, беремо іншу тоді. Так, поїхали, хлопці. Їдемо. Так, хлопці, скупились. Будемо зараз розвантажуватись. Все, були в АТБ. Їдемо. О, добрий день.
Добрий день.
<laughs> Добрий день, тато.
Тато.
А що, ви хочете кататись?
Так.
А машина поламалась, то я на велосипеді поїхав. А ви дивитесь? А що ви дивились?
Дивились.
Як дядя рибу ловить?
Не штовхай Дениса, він впаде. Денис.
Ага. Все. Добре. Йдемо додому?
Олеж.
О, ну. Так, будемо зараз кидати жолуді. Давай, Денис.
Тато, вона не можна. Тато, да вода.
Давай.
Один, два.
Денис, по одному, куди? Куди ти п'ять взяв?
Тато, ти паде.
А, я не добре, я не буду падати. Ого, як багато, хлопці. Ну, ви не хочете по одному. Ну, як хочете.
І це немає.
Більше немає. А Денис з розбігом.
Тато, дивись.
Ого, далеко кинув, молодець.
Тато, дивись.
Ага, булька. Так, і Денис викинув. Мама, що ти маєш?
А Олежику, дай одному.
Одну. Ні, то одна Денису, одна Олегу.
Олежику, дай Денису.
Олежик, та то двом.
Денису, та не бери так.
Та нічого не бери. А так. Так, у хлопців новий гаджет. <laughs> Поклади, поклади, поклади. Десь він має крутитись і там має дзвіночок. Так, біля. Накручуй.
Крути, крути, Денис.
Крути, крути ще. Ще.
А нема різниці в яку сторону?
Ще, ще. І давай, і кладемо. І має зараз дзинь. Буде дзинь. Дивись. Не стискай тут. А мама зараз накрутить. О, молодець, мама. І тут дзвіночок б'є. Ну, коротше, тільки стрілки руками не беріть, бо поламаєте.
А може, слушай, Саша,
Я Олег.
Та вертоліт летить. Що вам той годинник? Денис, дай мамі, вона краще накрутить, ніж ви. Добре. Як цікаво. Так, хлопцям зайшов так годинник.
А де? Ні.
Олежик, зараз Олежик крути.
По черзі. Добре. Бабсь. Ми з мамою і хлопці. Ну, скільки Олег накрутив. Став, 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 став. Скільки в тебе?
Де я?
9. В тебе
Ні, не 9.
Я сюди.
10, Олег. В тебе 10 навіть. Круто. Угу. Угу. Так, Денис поламав годинник. А каже, що не хотів. Давай, тато, буду складати. Коротше, я буду складати. Давай. Ага, давай.
То, я думала один.
Ти не хотів?
Не хотіла.
Я зараз складу. Ага. Хлопчики, які в нас нові шафки? Дивіться. А де ваші шафки? Ага, то чия? То.
Олег, і дивися.
Ага. Добре, ви вже знаєте. Окей, супер, яка краса. Ага. Молодці. Так, завантажив хлопцям профілактор Євмінова. Будемо виправляти наші сколіозики. Малесенькі.
Подимать. Я тут я. Родимася.
Не падати.
Це у вас така забавка?
Не падати, я сказав.
А, ви розкрутите.
Угу. О, привіт, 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 синочок. Привіт. Люблю. Денисик там. Йдемо до Дениса. Ага. Бабусю дає раду. Дає. Ага. Так, приїхав мама автобус. Є мама?
Є.
Є. Добре, ну йдемо її зустрічати. А де мама? А, є.
Ти помалу, помалу, ні.
Помалу, помалу. Привіт.
Мати.
Маруся?
Олежик, а що ти робиш? Ти знімати фоточку?
Угу. Добре. Все. Ідемо. Розкрутили маму на льоди.
Мама, морозиво.
Угу.
Морозиво?
Хлопці, який гарний мурал на школі, бачите? Ай, пофіг. Так, прийшли на гойдалку.
Що таке? Комар?
Будемо їсти морозиво. Угу. Угу. Так, хлопці допомагають дошку нести, молодці мені. А дошка тяжка, велика. Ого, скільки пташок полетіло. <laughs> Угу. Оце ми так пішли маму зустрічати. Нам треба всі паркани. О! Зустріли маму. Привіт, привіт, привіт.
Ням-нямко?
Ням-нямку? Ну, маєш ням-нямку?
Ні, треба купити.
Ні? Ну тоді купимо. Хлопці, йдемо. Йдемо їсти морозиво. Угу. Їмо морозиво, так?
Ні, Олежик, не кусай, облизуй.
Угу. Угу. Смачного. Попало до Устима. Ви вже не хочете стрибати, так? Ви не хочете стрибати, так? Забирати вас? Добре. Не штовхатись. Ага. Угу. Все, добре. Бавимось. Ага. Так, Олежик впав з самоката.
Все, все, все добре.
Ну нічого, через той. Ну та що, буває.
Все добре.
Хлопці, дядя миє будинок? Цікаво? Вам цікаво? Мені також. Так, вигулюємо лаки. Ага. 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 Ага.
Куди?
Сюди, мама.
Сюди. А.
Диви, дай.
Угу.
А, он один.
Так, Денисик робить вправи.
Мама, ближче один.
Ага.
Ага.
Диви.
Повторюю за телевізором.
Я, чотири, три, два.
Ага. Молодець. Так, тут нова вправа буде лежача. Ага. Молодець. Молодець. Угу. Та правильно робиш, що правильно? Угу. Прийшли з хлопцями на тас на яблука. Ой, яка гарна яблунька тут. Натрясли собі і їмо. Так, хлопці їдять, аж гай шумить.
Так, натасували, <laughs> Олежик везе. Все, вперед. Так, вийшли на прогулянку в місто наше 800-річне. Будемо зараз гуляти.
Так, машини.
Угу. Так, прийшли в парк.
Що?
Будемо гойдатись. Давайте.
Тато, ну давай так.
Давайте я вас гойдаю.
Мама.
І оп.
А я тебе. Відійди.
І оп.
Ні, тату, мама.
Мама Дениса, да?
Добре. Яка хлопчика машина цікава. Нам дуже цікаво. Добре. Бігаємо за машинкою.
І туди.
Туди йдемо? Так, Олежик з Денисом щось намовляють один одного.
Так.
Ага.
112 гривень. Карту.
Ага. Гусінь велика. Бачите? Ага. Хлопці, давайте передіваємо чоботи, бо ви щось закрупно вділись.
Ти не взяв.
О, привіт, ти мені відкрив?
Тату.
Так, Олежик. Іде маму зустрічати? Іде маму зустрічати?
Да.
Ідемо зараз.
Да.
Давай, давай, давай.
Бабуся дає ради з вами?
Боже, вони мене вже уфоркали, як кажуть.
Ага. Добре. Ну, молодці.
Щоб видумувала вже їм.
Тато, одівай. Я
Чуєте, а де ваш трактор?
Та тихо, я не показала.
Покажи їм трактор.
Та ні.
Не треба?
Тату, води ти
Ну, добре.
Вони бавилися чим тільки хотіли,
коти.
Ага.
як хотіли.
Ага.
Я вже така ухоркана, як кажуть.
За годину, так? Скільки спали?
Так, той.
Що ти, Денис, там? Не бийся, ти що? Який величезний павук, хлопці. Ага. Денис, що так радієш? Стоп, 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 стоп! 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 Стоп, не можна йти! Стоп!
Денису привіт.
Привіт!
А що, а не зранку отакі, я думаю,
Ага. А, приїхали, добре. Так, напаковуємо печеньку мамі.
цукорки. Бджілка.
Що це за цукерки?
Як цукерки називаються? Бджілки, так.
Бджілка, правильно. Так, ідемо на касу.
Це твоє.
Ага. Ага. Ага, добре. Йдемо.
Мама.
Так, перепочинок.
Привіт, хлопці, а я вам приніс щось. Ой, воно тяжке. А що це таке?
Тато і
Це великі пазли.
Тато і клим. Тато і клим.
Відкриваю. Давай сам, далі сам. Піднімай за ручку. А що там?
А що там?
Ні, за другу, за другу, за другу. Так, відкривай. Там великі пазли. По ним можна ходити.
Можу робити.
Так.
Де?
Давай ще. Добре. Зараз будемо разом. Угу. Ого, скільки у вас пазлів різних. Бач, там що це таке? А що це? Шишки. Коротше, там і звірята все, коротше, зараз розберемося. А ну, хлопці зняли шкарпетки. Ага, і як йти? А ще вас примушу стрибати?
А Деня згинає.
Згинай пальчики?
Іди маски.
Добре, ходіть. Все, то така ортопедична така доріжка.
А для чого знімати? Ні, кофту не потрібно, тільки носочки.
Угу.
Ні.
Привіт! Привіт, синок. А де Олежик? Є Олежик. Привіт, Олежику. О, а я приніс вам воду. Будете пити? Давайте, бери воду. Ні, то не смачні лапки, то не смачні. Добре, добре. Ого, Олег як заліз далеко. Давай тебе зупиню, щоб ти нормально приземлився.
Ні.
Тепер приземляйся. Молодець. Угу.
І вообще.
Ну, давай ще.
Давай.
Тільки будь обережним. А-а-а. Ні, ти вже втомився, Олежик. Угу. Ой-ой. Угу. Олежик, мені страшно на тебе дивитись, злізай. Злізай вже. Коротше, буду тебе страхувати, буду тебе в баню. Та не кричи! Все. Олег, ти який вибираєш? А, молодець. А Денис це. Поки чекає маму, можемо вибрати. Так, мамин автобус. Є мама! Все, ходімо за мамою. Давай. Ден, почекай. О, є мама. Приїхала? Зустріли. Все, супер. О. Привіт, хлопці, що ви тут робите?
Що ти хочеш купити? Таку берем і таку, давай. Одну таку береш, одну таку.
А, хлопці, йдемо в касу.
Иди сюда.
Самообслуговування.
Сюди?
Так, сюди давай.
Сюди?
Ага, так. Так. Вам сподобалось, хлопці?
Вони зайняті.
Угу. Супер.
А даш мені це? Денис, даш мені це?
Ні.
Не.
А мені дасиш?
Ну і добре. Ну і не треба. А що ти дала діткам? Пастилу таку?
Так.
О, смачно, хлопці? Угу, добре. Мама пішла сміття викидати. Угу. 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 Добре. Час на воду.
Денис, ходи сюди.
Стрибунець.
Іди.
Ай, який великий мурал у нас тут. Та, як цікаво. Ден, куди пішов?
Давайте, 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 давайте!
Угу.
Давай!
Угу. Угу. Так, нажили великі листочки. Яка радість, а от дерево.
Немає все. Ну все.
Ану залізе? Ану залізе чи ні?
Ні, не залізе, все.
Залізе, залізе. По кусочку залізе. О, і все.
Ну, все. Хіба ти...
Так, хлопчики, ми прийшли на помідори, зараз будемо вибирати. Дивіться, які гарні. Ой-ой-ой. <laughs> Так. О, 3 кілограми взяли собі.
Угу.
Угу.
На 200 гривень.
Так, прийшли на озеро. Прийшли, вибираємо іграшки. Так, хлопці, що ви рюкзачки прикупили? А вам треба? Куди ви будете ходити? Коротше, зараз розберемося.
Давай.
У мами нема грошей. Ага. Так. Так, знову прийшли на Атас, нажили яблук. А вже їх все менше і менше. Ага. Куди Олег заліз сам?
Олег, ти що смієшся?
Я в шоці. Олег, ну злізай.
Не можна.
Я не знаю.
Угу.
Да, ні, туди не можна, на, забери.
Угу. Да. Угу. <laughs> У Фріторс.
Ні.
Так, Олежик впав. Вдарився. Дівчата. Олежик, де вдарився? Де ти вдарив?
Того вітра
Ой-ой. Ну нічого. Олежик, все буде добре. Подякуй Ані, що тебе підняла.
Все, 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 все.
Все. Всі молодці.
Все, не бий вже. Більше не бий, Машу, не треба.
Ага. Окей, все добре. Їдемо далі.
Ну, Олежик ще не на повну швидкість, але їздить. Це добре. Олежик, ти їхав і впав?
Так?
Угу. Мама рятує хлопчика. Морально.
А,
Не виби. Га?
що робити?
Мене оце.
Що там має?
Мене.
Да, давай катайся. І що?
Угу.
Все?
Так, з хлопцями на яблуках. Угу. Угу. Що, знайшов Денис? Угу. Угу.
Один, два, три, задувайте. Молодці!
Дорослі і малі, хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова.